Поки заряджаємо, поки радейка мовчить, заряджаємо. Погнали. Давайте одразу заряд. Сюди. Професор, виставляйся, 50. заряд там. В окопі забери этот, запальничку. Вчора було зроблено 7 пострілів. Сьогодні з утра поки тишина, бо ні птички не літають і їхня техніка теж не працює. У нас є час почистити зброю, перезарядитися, перенавестися, перепровірити і знову бути готовими до бою. Що таке партизан? Це е, труба з БМ-град. БМ-21 град. БМ Джордан. Відстань. Відстань 13-400, кут! Бусоль готова, руді готова. Таких. Е, Орудій у нас декілька штук. Зарядили, виставили і е, після того включаємо, все працює дистанційно на відстані ну, до 5 кілометрів. З пульта можу вразити ціль. Відходіть. От Ключив є, контакт пішов, уїжджаємо. Ну а це те, що ми просимо постійно техніку, не дорожники, а на своїх особистих машинах воюємо. Які по грязі, ви бачите, самі. Та юкіпа. Що, Ніколаєвич? А там бізнес? Візьми каністу. І це ще не грязь. Ой, грязь, якщо ми заїхали зараз в балочку, то там машина залишається до весни, якщо стала. Ляй! Ляй-ляй-яй-ляй-ляй! Все. Бобик сдох. Хохол, хохол, я мешик прием. Мешек. Надо великую электричку вытянуть на меня. Поможешь? На цій лінії фронту такого вооруження не було. Вони себе дуже вульгарно чувствували. Ходили без броніків, ходили по посадкам. Зараз ми тримаємо оборону як положено. Теж партизан наведений на свою ціль. Стоїть чекає свого часу. Першу ми ще як були на Донбасі, ми відбили у орків. Ми відбили з боєм в орків. Ми на її основанні зробили, вже ну, поробили свої три ноги і свої труби. Всі-всі, так, -всі, да, станіни саме робили, саме варили. А в основному я труби знімав з орковських БМОк. Ті, що були підбиті, спалені, згорівші, знімав, реставрував, Ну і працюють. А ми свої партизани виставляємо на нулі. 2,5 км у нас саме ближче було від лінії зіткнення і вражали техніку та підкріплення орків. Град на таку відстань не виїжджає. Що можу сказати? 80% снарядів це снаряди, які ми дістали в бою. Ми їх. У ворога забрали ворогу і відправляю. Маємо вирву. Після декількох наших вдалих пострілів була накрита ворожа техніка і мали відповідь від ворога прильотом такої от несподіванки, як С-300. Голубина вирви близько 9 метрів. Постріл був гучний. Був накритий ворожий патруль. Ворожа техніка, бензовоз, я точно знаю, був накритий, і десь хтось із великого командування при великих погонах. Був не... вдалий постріл, але було весело. І після того нас три дні крили. І не тільки С-300, були авіаудари, була артилерія, безліч прольотів було. Нас це не зупинило зовсім, тільки додавало азарт. Це те, що я розповідав, ракети, які ми знайшли, привезли, відремонтували. Деякі знайшли тут Запорізька область, а в основному це Донецька Херсонська область. Тут боєголовки з фосфорних знятів. Ось одна, там друга. Просто народі називають фосфор запальнички, жигають броньовану ворожу техніку. Був у нас такий постріл, спалили. Б... БТРа, ну, що два красних, це інформаційні. Інформаційні нам в воздухі розривається, листівки розкидає. Ну Нам це, нам по... ворога потрібно вики... вигнати з нашої землі. В моєму підрозділі є е... сапери з двох-трьох, з збираємо один. Якщо ворог його не змог використати, значить там була. Якась неісправність. Ось є такий піропатрон, електроспуск, який стоїть в кінці снаряда. От він вигорів, але ракета не зійшла. І і зробили аборт, як у нас кажуть, витягли із ствола і кинули. А ми із Посічено і побитий, беремо той піропатрон з електроспуском, який працюючий, перекручуємо. Ремонтуємо далі постріл. Зарядилися постріл. Е, Цей пульт на 4 партизана. Розвідка доповідає, що в якийсь район, в якийсь квадрат, за якимись координатами видвинулася ворожа техніка. Е, Комбат дає наказ, дає координати, ми по карті дивимося, який партизан, куди в нас наведено, і е проводимо постріл. Після цього, через деякий час, так як е в район партизана нашого відбувається ну, масований обстріл, через деякий час, як тільки втихає, перезаряджаємо, перепровіряємо знову ж. Е Приціл перепровіряємо координати. Це вже ж наш бусаліст. Перепровіряємо, заряджаємо і знову він стоїть на своїй позиції і чекає свого часу. Ви тільки що бачили. Вирви. Так от ці вирви були після того, як ми відпрацювали даним транспортом. Даний транспорт теж. Зробили власноруч шести труб. Якщо касету випускаємо повністю одночасно. Накриває десь квадратний кілометр. Наш самий основний трофей. Цивільна українська земля. Все остальне нас не цікавить.